Привітусик, привітусик, мій хороший. Ну що, що тут ми з тобою будемо зараз будемо дивитися, що ж там, як, як справи у нашого тролейбуса, так? Так, ну що тут? Ой, глянь, що це, літачок якийсь летить в небі? Так, що тут ще які картини? Ой, щось, бачиш, тролейбус по- поїхав, і щось тут, боже, боже, багато-багато народу, що всі такі, дитинка плаче, старушка тримає його, старенька бабуся, за е, ручку, так? Так, що там тримається за паличку у хустиночки, а тут якісь дядьки кричать, всі щось так, такі якісь, як злі, да? А ну що це за історія тут так, а тролейбус, бачиш, таке щось грустненький такий, такий червоний. Так, і він що, поїхав, так. Поїхав по вулиці, тут пташки летають. Що ж тут, що ж тут сталося, приключилося? Ну, давай. Як тролейбус із сріблястого став червоним. На зупинці коливалася велика чорна хмара. О, Господі! Що це за хмара? А це були люди. Багато людей. Ой, багато це ж люди, так? Вони чекали на транспорт уже п'ятдесят чотири хвилини. О, це, знаєш, це дуже-дуже довго. Це, повір мені, це дуже довго. Люди довго-довго чекали, тролейбуса не було, не було, вони вже всі такі е, засмутились, уже стали такі всі злі, такі оце стали вже нервничать. п'ятдесят чотири хвилини – це дуже довго. Але коли тролейбус нарешті з'явився, вони чомусь не вигукнули радісно: «Доброго дня, довгоочікуваний!» Ні. А стали викрикувати бридкі слова і ломитися в двері, відштовхуючи один одного. Ой-ой-ой-ой, як вони погано себе поводились. Ти ж пам'ятаєш, ми з тобою говорили, що тролейбус спочатку потрібно пропустити стареньких, потім жіночок з дітками, так? Потім просто жінок, а потім вже тільки чоловіки заходять. А тут всі стали Ругатися, викрикувати брудні слова, ломитися в двері, відштовхуючи один одного. Ну, відштовхуючи, звісно, більш сильний відштовхне, більш слабкого так же ж не можна робити. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Коли всі нарешті втиснулися, то на місцях для інвалідів сиділи якісь величезні дядьки в зелених штанах і кросівках. А коли тролейбус спробував делікатно натякнути їм, що треба було б устати і посадити біля віконця отого дідуся з паличкою і оту стареньку з мішком, дядьки замість «Пробачте», сказали таке, що тролейбус із сріблястого став червоним, немов повне відро стиглих помидорів, і таким червоним залишився назавжди. Бачиш, від того, що люди себе нечемно поводились, а, ругалися, а, навіть тролейбус почервонів, бо йому стало стидно-стидно за таку поведінку людей. Не можна так робити. Не можна. В будь-якій ситуації потрібно залишатися людиною. Ну, не, не тряпкою, звісно, а людиною. Так? Вони неправильно себе поводились. Навіщо було розштовхувати всіх, залазити, ругатися? Це дуже і дуже, це, це таке неподобство, це, це, це таке, така дикість. Ти так не будеш робити ніколи. Добре? Добре. Ти ж мене гарний-гарний хлопчик. Я тебе дуже-дуже кохаю. Слухайся маму, тата. Я тебе дуже-дуже люблю. Цьом-цьом моє золотко, цьом-цьом моя рибочка. Я тебе люблю.